Відповідач в законний спосіб поширив цю інформацію, оскільки він сам зазначив, що це версії слідства. Версії слідства і до версії слідства представник позивач надав коментар. Цей коментар оприлюднено виданням, ці спірні статті, і позивач зазначає, що це звичайні процесуальні справи. Трішки неприємно читати, та це нормальний процесуальний процес. А вже в позові ми бачимо, що моральну шкоду обґрунтовується навіть втратою жаги до життя. Тобто зовсім позиція помінялася. Крім того, про таке кримінальне провадження писали інші ЗМІ. І про наявність якихось судових справ і позовів до інших ЗМІ невідомо. Крім того, звертаю увагу на те, що стаття стосувалась діяльності саме як публічної особи при виконанні своїх службових обов'язків. Посадові особи не мають права на стягнення моральної шкоди у дифамаційних спорах. Суд в своєму рішенні зазначив, що інформація стосувалась також публічної і приватної особи. Але коли ми звертаємося до тексту, то там жодного слова про приватне життя позивача.
Суть апеляційної скарги на наше позивачем переконання зводиться до незгоди із тим судовим рішенням, яке постановив суд першої інстанції. Значить, по-перше, щодо способу захисту. Відповідач говорить, що спосіб захисту є неефективним, він не призведе до поновлення прав. Так? Якраз то ми обрали такий спосіб захисту, який і в своїй сукупності ці позовні вимоги призводять до ефективного відновлення порушених прав. Чому? Право є на спростування. Так? Ну, я до цього ще повернусь в своїй промові. Коли би суд задоволив тільки спростувати цю недостовірну інформацію, ми би мали ситуацію, коли би існували одночасно дві статті. Стаття, яка би вийшла на спростування інформації, і стаття, яка є до цього часу за посиланням, яке є в предметі позову, яка, в принципі, в пошуку і в новинну, будемо так говорити, в колонці інтернет-сайту газети «Всім» є до цього часу.
Тому саме видалення цієї статті і є ефективним способом захисту. Ми це обґрунтовували, я це в відзиві апеляційної скарги також обґрунтовував. Посилання на реєстр судових рішень, так, реєстр судових рішень. Але особа 1, особа 2 і посада заступник міського голови. Ну, в нас є декілька заступників, 4 міського голови, так, звідки взяли прізвище і зробили фотоколаж, відповідно цього в реєстрі судових рішень немає. В суді першої інстанції це питання досліджувалося. І станом на написання статті цієї інформації у ТОВ «Медіа-Холдинг Всім» не було. Це інформація, де мій клієнт працює, на якій посаді, вже докази додавалися в процесі розгляду справи, але не під час написання статті. Під час написання статті цієї інформації у відповідача не було. Тому ми намагалися в досудовому порядку вирішити даний спір. Він не вирішився, змушені були звертатися до суду. Щодо того, що мій клієнт давав коментар, ну, по-перше, ми це пояснили в суді першої інстанції. Коментар вже надавався після того, як статтю опублікували, коментар є викривленим і він не може братися до уваги в цій справі. Ми вважаємо, що абсолютно правильно і законно суд ухвалив, прийняв своє рішення. Просимо відмовити в задоволенні апеляційної скарги.
Дуже неприємно і дуже неправильно звинувачувати людей в речах, які вони ніколи не робили. Якщо говорити про історію взаємин саме з цією засобом масової інформації, з яким ми сьогодні намагаємося знайти правду, вона, на жаль, чомусь склалась, не знаю з яких причин, досить складною. Та? І це вже далеко не перша була інформація, поширена проти мене сумнівного походження. Та? Але настільки провокативна і настільки неправдива вона була вперше. Тому, власне, ми і звернулися до суду для захисту не тільки мене, а й для захисту, можливо, інших працівників державної сфери. У мене це говорить тільки про одне, це говорить про абсолютну суб'єктивність моєї персони. Не знаю чому, не можу сказати чому, але вона планова і систематична. Тому, власне, на мою думку, було би справедливо вживати якихось заходів для того, аби подальші Можливій неправдивій інформації чи в мою, чи в іншу сторону були надалі неможливо.
Я вважаю, що вимоги є необґрунтованими, рішення суду підлягає скасуванню. Тому прошу задовольнити апеляційну скаргу і скасувати як основне, так і додаткове рішення суду.
Сторона протилежна не заперечує той факт, що інформація в статті «Новачок і мільйон» є неправдивою. Так? І це залишається фактом. Новачок не крав грошей. Поліція не звинувачує Новачка у цих злочинах. Стаття є неправдивою. Власне, це і ми намагаємося довести в суді. Якісь інші процесуальні речі я, на жаль, в міру своєї не дуже хорошої обізнаності в юридичних питаннях коментувати не можу.
На нашу думку, підлягає встановленню, чи є ця інформація недостовірною, і чи є ця інформація, і чи не є ця інформація оціночним судженням. В принципі, весь час в суді першої інстанції ми це доводили. Ми вважаємо, що ми це довели. Відповідач на спростування таких доказів не надав, не надав абсолютно жодного доказу, звідки ж він знав, що мова йде в ухвалі слідчого судді саме про Новачка. А зараз говорити про те, що є цей спосіб захисту ефективний, неефективний, так а в чому ж його неефективність? В чому він обмежує права відповідача, в чому він призведе до невиконання рішення? Так цього відповідач нам не говорить. На таке запитання відповісти представник відмовився. На інше питання також, тому що він не є членом редакційної колегії. Ну, а про що ми ж тоді говоримо? Просто з формальних підстав і з підстав незгоди з судовим рішенням апелянт просить скасувати. Тому ми просимо залишити рішення без змін.
Хмельницький апеляційний суд розглянув в відкритому судовому засіданні цивільну справу з апеляційною скаргою на рішення Хмельницького міськрайонного суду та додаткове рішення Хмельницького міськрайонного суду у справі за позовом Новачка Василя Пилиповича до товариства з обмеженою відповідальністю «Медіа-Холдинг Всім» про захист честі, гідності та ділової репутації та відшкодування моральної шкоди. Суд постановив апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Медіа-Холдинг Всім» задовольнити. Рішення Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області від 28 травня 2024 року та додаткове рішення Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області від 13 червня 2024 року скасувати та ухвалити нове судове рішення. У задоволенні позову відмовити. Стягнути з Новачка Василя Пилиповича на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Медіа-Холдинг Всім» судові витрати по сплаті судового збору. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття та може бути оскаржена в касаційному порядку протягом 30 днів дня складення повного судового рішення.